Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. Труднощі перекладу. Представники О Б С Є змінюють трактування своїх висновків. Спочатку вони звинуватили Україну в порушенні перемир'я, тепер кажуть, їх неправильно зрозуміли, і у їхньому звіті була лише констатація. Бойові дії тривають і стріляють обидві сторони конфлікту. Ганна Бока з'ясувала, як ситуацію сприймають українські солдати. Вона зараз на прямому зв'язку зі студією. Тож, Аню, тобі слово.
Вітаю, Соломія. Спершу скажу, що бойовики тут ні на хвилину не припиняють вогонь. За минулу добу під Маріуполем в районі Гранітного загинув ще один український солдат. Тричі завдавали удару і подовкола Маріуполя поблизу сіл Лебединське та Широкине щоразу палили бойовики із забороненої мінськими угодами зброї. Що стосується ж обстрілів за вихідні, які нібито почалися з української сторони, про які говорить у своїх звітах О Б С Є, ми отримали дипломатичну відповідь від голови місії О Б С Є в Україні Майкла Боцюрківа. Т С Н він відповів, що це були не звинувачення, а лише фіксація загострення ситуації. Давайте послухаємо.
I'm not going to get into who
Я не кажу, хто саме першим почав обстріл. Основне питання в тому, що під вогонь потрапило село, яке і так тривалий час переживало шок і потерпало від обстрілів.
down on where people are already shocked.
Ситуація в Широкиному дуже нагадує ситуацію коло Донецького аеропорту, коли дві сторони близько одна від одної.
Shyrokyne is what we see, for example, near Donetsk airport, where the two sides are quite close together.
Коли одна стріляє, інша стріляє у відповідь, і під вогонь потрапляють мирні жителі.
When one fires, it, it, it invites return fire.
Но мы идем на ту точку, где постоянно находится, отследить ситуацию, спускаем на позиции.
Ми були на позиції, звідки, за твердженнями членів міжнародної організації, українські військові обстрілювали окупантів. Армійці нам не заперечували, вони дійсно стріляли, але тільки у відповідь, бо, кажуть, не будуть постійно лише ховатися в окопах, коли їм загрожує смерть чи навіть ворог іде в атаку.
В первой половине дня идет поддержание всякого рода мирных отношений. Ориентировочно с тринадцати четырнадцати начинается активная фаза боевых действий со стороны представителей Д Н Р и Российской Федерации. Сначала начинается оружейно-пулеметный обстрел, под его прикрытием проникновение групп подход на дистанцию двести-двести пятьдесят метров к позициям наших войск. Затем по выявленным нашим боевым огневым точкам, пулеметным, автоматным, ведется минометный обстрел и обстрел из танков.
Також нам вояки демонстрували поля, усіяні свіжими вирвами від ворожих пострілів. Видно навіть неозброєним і непрофесійним оком, що все це були сліди від великокаліберних снарядів. Отже, у військових назбиралося чимало запитань до представників міжнародної організації, чому у складі робочих груп працюють росіяни, чому О Б С Є не фіксує, що бойовики застосовують по українських позиціях не лише танки та міномети, а й страшну новітню зброю Російської Федерації – шрапнель, яка розривається в повітрі, а отже має в рази більшу площу для ураження вбивства наших вояків. Усі ці питання нам вояки ставили на камеру прямо під час ворожих обстрілів. Вони тут розпочинаються нібито як за розкладом після п'ятнадцятої години. Давайте їх послухаємо. Що це зараз працює?
Це працюють їхні міномети по нашим позиціям. За хвилину може вистрілити чотири міни, плюс коректировка, плюс перезарядка. Тобто за такий короткий час, як ви сказали, щоб двісті мін, то просто нереально.
двадцать седьмое число. На каждом, скажем, вот таком месте имеются у нас журналы боевые. И там записано, личный состав находится на позициях. пятнадцать десять. Начался штурм позиции «Маяк». «Маяк» это вот там чуть сзади.
Так.
Да, с использованием минометного обстрела со стороны противника. пятнадцать тридцать восемь минометный обстрел расширен по всей позиции вооруженных сил Украины села Широкино, личного состава укрыт в укрытиях.
Попри будь-які звіти, дипломатичні чи звинувачувальні на фронті, О Б С Є тут вже давно не довіряють. Більше того, їх підозрюють іноді в тому, що вони співпрацюють з, а, з іншою стороною. Тут уже склалася народна прикмета, що коли люди в білих жилетах працюють на лінії розмежування, завжди тихо, але щойно вони від'їздять, бойовики поновлюють обстріли. Ну і в наших вояків є ще одне питання уже до влади. Чи потрібна Україні така спостережна місія? Студія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока працює у Маріуполі. Там вона поспілкувалася з представниками О Б С Є, котрі уточнили, що зафіксували постріли з обидвох сторін. Натомість українські вояки кажуть, що стріляють лише у відповідь. На Луганщині поранено двох військових дев'яносто другої бригади. У штабі АТО повідомляють, що їх обстріляли снайпери з підствольних гранатометів. Одного з бійців поранено в руку, іншого в голову. Наразі вони перебувають у лікарні, де їм зараз надають медичну допомогу. Бойовики вели вогонь з селища Слов'яно-Сербськ.
Э, Вчера в районе двенадцати часов э, противник совершил нападение на один из наших опорных пунктов личным составом. Э, Наши ребята, мы отбили это нападение, в результате чего у нас получилось двое раненых.
Експертиза Д Н К підтвердила загибель Тимура Юлдашева, командира добровольчого загону «Тимур». Його вбили бойовики ще влітку біля Савур-могили. Відтоді він вважався зниклим безвісти. Родина, друзі та побратими весь цей час сподівалися, що Тимур урятувався чи потрапив у полон. Але дві експертизи Д Н К дали безсумнівний результат. Загиблий боєць, тіло якого доправили у Запоріжжя, саме Тимур Юлдашев. Чемпіон з важкої атлетики, він зібрав перший добровольчий загін для захисту Луганська, де мешкав. У квітні його захопили у полон бойовики так званої Л Н Р, але він зміг втекти. Відтоді постійно був на передовій. У Тимура залишилася дружина та п'ятеро дітей. У інтерв'ю Т С Н напередодні загибелі Тимур Юлдашев казав, попри пережиті жахи та катування, все одно не став жорстоким.
Противоестественно для человека испытывать удовольствие от э, страданий другого человека, и тем более причинять ему эти страдания. Это ненормальные люди, которые получают от этого удовольствие. Их меньшинство, без разницы, Д Н Р, Л Н Р там и прочие все эти вещи, их меньше. Нормальных людей больше. Так и есть, можете мне верить, я знаю.
Неповнолітнього хлопця з Лисичанська, який поїхав до Луганська та записався до батальйону терористичного призначення «Заря», повернули матері. шістнадцятирічного горе-ополченця затримали бійці дев'яносто другої бригади, коли він проводив розвідку у селищі Трьохізбенка. Дев'ятикласник стверджує, поїхав до друга в Луганськ та пішов найманцем до бойовиків за триста шістдесят доларів на місяць. Мати стверджує, що син був у свого дядька в селищі Жовте. Віддали неповнолітнього учасника терористичного руху під розписку та непевну обіцянку матері, що син більше не воюватиме.
Я не знала, что он там находится. Я его отправила к своему брату.
Назад в ополчение оформите.
Колледжи закроют.
Да. Просто пошел. Ну и денег заработать. триста шестьдесят долларов.
В Одесі міліція та ес бе у розшукують невідомих, що підірвали волонтерський центр. Вибух стався в ніч з суботи на неділю. Терористи підклали вибухівку під вікном будівлі вже після того, як стемніло. Потужність заряду була близько шестисот грамів у тротиловому еквіваленті. Приміщення волонтерського центру зазнали незначних пошкоджень. У будинку через вулицю повилітали вікна, уламки пошкодили припарковані біля під'їздів автівки. Дії підривників кваліфікували як теракт. Розслідування веде ес бе у.
Данный волонтерский центр, он находится под охраной. Э, Тем не менее, не было оставлено, как ранее всегда было, то есть оставлялось э, взрывное устройство у порога, у дверей. Да, в данном случае зашли со двора, э, с с тыльной стороны здания и оставили на подоконнике.
У військовій частині Тернополя помер солдат сорок четвертої окремої артбригади. тридцятиоднорічного молодшого сержанта знайшли мертвим на його ліжку у казармі. За словами військового прокурора Тернопільського гарнізону, ознак насильницької смерті не виявлено. У бійця стався напад, але що його спричинило, буде відомо після результатів судмедекспертизи. Відразу після смерті бійця місцеві інформагенції розповсюдили інформацію, що начебто артилерист був у стані сп'яніння. Утім, у військовій частині цього не коментують, а прокурор радить дочекатися результатів слідства.
Офіційних результатів вскриття, а відтак проведення судово-медичної експертизи, яка встановить, дасть відповідь про те, чи був вказаний військовослужбовець в стані алкогольного сп'яніння, наркотичного сп'яніння, буде встановлено все в ході експертизи.
Майже триста п'ятдесят населених пунктів у семи областях України залишилися без світла через негоду, яка вирувала в ніч проти понеділка. У Харкові комунальники досі долають наслідки буревію. Шалений вітер позривав з будинків покрівлі, повалив дерева та порвав електричні дроти. Вулиці засипало снігом, дороги вкриті кригою. Заплановані на неділю масові заходи теж скасували. Вічі Євромайдану та відкриття велосезону відклали до покращення погодних умов. Через обледеніння контактних мереж сьогодні на маршрути вийшли не всі трамваї та тролейбуси. На Сумщині без світла цієї ночі залишилися одинадцять населених пунктів. До аварійного спрацювання систем захисту ліній електропередач призвели дощ і сніг. Шквальний та поривчастий вітер. Най- найсильніша негода лютувала у Путивльському, Буринському, Конотопському районах. Проте обривів електродротів не зафіксовано. Аварійні бригади Обленерго обіцяють упродовж дня відновити електропостачання. За прогнозами синоптиків, негода від сьогодні вщухне. На більшості території, хоч і з дощами, але повітря знову прогріється до десяти-тринадцяти градусів тепла. Прохолодніше та з мокрим снігом подекуди буде лише на сході. У Німеччині лютує буревій. Вітер зі швидкістю до ста метрів за хвилину промчав уночі північними областями країни, дійшов аж до Берліна. Десятки потягів через це було скасовано чи пущено в об'їзд. Усю ніч пожежники виїжджали на виклики, вітер виривав дерева з корінням і обривав дроти струмопостачання. Жертв вдалося уникнути дивом. Кілька дерев попадали просто на машини, а одну вантажівку вітер перекинув. В Альпах попередили про небезпеку лавин. Кепська погода не вщухає, в деяких районах країни оголошено штормові попередження. Дівчина пілота Андерса Любіца, який занапастив літак у французьких Альпах, вагітна від нього. двадцятишестирічна шкільна вчителька заявила про цікавий стан, дізналася лише кілька тижнів тому. Утім, жінка не уточнює, чи знав про вагітність пілот, коли розбивав літак. Тим часом експерти ідентифікували за Д Н К вже сімдесят вісім жертв авіакатастрофи. В Альпах тривають пошукові роботи. Зокрема, шукають і другий самописець, який допоможе з'ясувати усі обставини трагедії. Журналісти ж отримали розшифровку першої чорної скриньки з розбитого аеробусу. На записі чутно, як капітан лайнера вимагає від другого пілота Андерса Любіца відкрити кабіну літака і намагається розбити двері. Сам Любіц не промовив жодного слова перед тим, як лайнер врізався у скелю, забравши життя півтори сотні людей. У Криму засудили ще одного учасника шевченківської акції. Залізничний райсуд Сімферополя призначив Куртсеїту Абдулаєву двадцять годин виправних робіт. дев'ятого березня цього року під час святкування річниці Кобзаря він тримав український прапор з написом «Крим – це Україна». Раніше райсуд засудив двох учасників та організатора акції за жовто-сині стрічки та прапорці, призначивши їм по сорок годин громадських робіт. Один з них уже оскаржив це рішення. Куртсеїт Абдулаєв збирається зробити так само.
Я ничего противозаконного и противоконституционного никакого действия не совершал. Я имею право держать флаг того государства, э, так как Шевченко является украинцем, я держал флаг Украины. Я буду подавать э, апелляцию на это решение суда. И я думаю, э, Крымом это не кончится, дойдем и до Москвы, так как нет, улицы мести я не пойду.
Звідки такі статки? Народні депутати від Народного фронту попросили Генеральну прокуратуру з'ясувати, за чиї гроші був куплений телеканал «Інтер». Адже підозрюють, без фінансової допомоги Росії тут не обійшлося. У лютому дві тисячі тринадцятого контрольний пакет акцій каналу за два з половиною мільярди доларів придбали бізнесмен Дмитро Фірташ та Сергій Льовочкін. На той час глава адміністрації президента Януковича. А у січні цього року за сто мільйонів доларів через офшорну компанію до Фірташа перейшли ще двадцять дев'ять відсотків акцій, якими володів російський перший телеканал. Народні депутати просять допитати всіх причетних до угод купівлі-продажу телеканалу та з'ясувати походження сплачених грошей. Генеральний прокурор запевнив, що подані депутатами дані уже сьогодні будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Миттєво відреагував і Сергій Льовочкін, нині народний депутат. Він вважає, що все є це політична помста та тиск на опозицію.
У нас есть подозрение, что э, данные сделки могли быть профинансированы э, Российской Федерацией, ее государственными банками, и цель этих сделок была реальный контроль над частью российского, э, над частью украинского медиапространства со стороны Российской Федерации. После чего кукловоды из Москвы дергают и, показывают, и рассказывают, что показывать на тех или иных телеканалах.
Одразу двох керівників рибохорони Запоріжжя та Донеччини упіймали на хабарі у сотню тисяч гривень. За ці гроші високопосадовці надали підприємцю у користування ставок на території Запорізької області. Посередником виступав очільник Донецького управління рибохорони. Він звів бізнесмена зі своїм запорізьким колегою. Зустріч відбувалася в одному з бердянських ресторанів. Гроші передавали у вбиральні. Після отримання хабара чиновники розділили його навпіл. Під час затримання керівники рибінспекції опору не чинили. Водночас своєї провини не визнають, стверджують, вилучені гроші належать саме їм.
Видите?
Не вижу.
Зеленый цвет.
А что это значит?
Ну, это мы вам потом объясним.
М.
Екс-прем'єра Ізраїлю Егуда Ольмерта, раніше засудженого на шість років ув'язнення за корупцію, знову визнали винним у хабарництві. Йдеться про окремий випадок отримання грошей від американського бізнесмена Таланські. Справа, що отримала назву Таланські або конверти з грошима, тягнеться вже кілька років. Зокрема, колишнього главу ізраїльського уряду визнано винним в отриманні хабарів під час будівництва престижного житлового комплексу в Єрусалимі, коли політик ще був мером міста. Ключову роль під час розслідування зіграли свідчення колишнього глави канцелярії і довіреної особи Ольмерта Шули Закен.
Впродовж трьох років прем'єрства Егуда Ольмерта переслідували корупційні скандали, і в дві тисячі дев'ятому він був змушений подати у відставку. Він став першим ізраїльським лідером, якому загрожувало позбавлення волі за скоєння кримінальних злочинів. Ліга арабських націй створює об'єднані збройні сили. До такого рішення удалися на тлі конфлікту у Ємені, до придушення якого долучилася коаліція на чолі із Саудівською Аравією. Їхня авіація завдає постійних ударів по позиціях повстанців, роблячи кількагодинні перерви, аби інші держави могли евакуювати своїх громадян. За неофіційною інформацією, до новостворених сил швидкого реагування мають увійти близько сорока тисяч військових, яких підтримуватимуть авіація і флот. Американська допомога на тридцять мільйонів доларів. Міністерство економічного розвитку і торгівлі та Фонд підприємницької допомоги США оголосили про початок нової трирічної програми. Фонд прямих інвестицій вкладатиме кошти у чотири основних напрямки. Це навчання молодих фахівців за кордоном, консультаційна допомога українським експортерам у пошуку нових ринків, пільгові кредити соціальному малому бізнесу, зокрема серед переселенців, та допомога регіональній владі у наданні послуг вразливим верствам населення. Регіональний фонд прямих інвестицій працює вже понад двадцять років. За цей час американці інвестували більш як сто шістдесят вісім мільйонів доларів у понад сто компаній в Україні та Молдові.
Поддержка социальных предпринимателей.
Implement these practices here. Then we have social support and entrepreneurs, and we will help companies that socially responsible companies to create new jobs for least protected populations, including I D Ps, Crimean Tatars, and other populations,
Мы поможем компании, которые социально ответственные, которые будут создавать рабочие места для незащищенных групп граждан, беженцев, это тоже ветераны АТО, крымских татар и других групп людей. Например, выдавать кредиты под очень низкие проценты бизнесам, которые будут выполнять социальные функции, нанимать ветеранов АТО, беженцев из Востока.
which includes preferential loans at very low interest rates for social programs.
Додому повернулися сто житомирських міліціонерів, які місяць служили в зоні АТО в Сєвєродонецьку. На сході правоохоронці чергували на блокпостах, охороняли громадський порядок у звільнених населених пунктах. На рахунку міліціонерів затримання автівок з підробними документами та сепаратистів. Усі правоохоронці повернулися живими.
В цілому враження позитивні. Очікував набагато гіршого ставлення від місцевих. Насправді там дуже багато наших людей. Вони нас чекають, вони чекають нашої допомоги.
Медалі для волонтерів. Патріарх Філарет нагородив волонтерів з Полтавщини спеціальною церковною відзнакою за жертовність та любов до України. Підприємці, громадські активісти, домогосподарки, військові та матері загиблих. У синодальній залі Київської патріархії зібралося майже півсотні представників батальйону небайдужих. Святійший патріарх уперше після операції на серці з'явився на публіці. У гарному настрої Філарет благословив волонтерів, подякував усім за жертовну роботу та особисто вручив медаль кожному. На знак подяки гості з Полтавщини подарували патріарху зроблені власноруч килимки, сухі пайки та авторські картини.
Ваша святосте, хотіла подарувати цю маленьку, але дуже символічну роботу. Це янгол над Україною, над нашим Володимирським собором. Я вірю в те, що цей ангел збереже Україну. Дозвольте зробити маленький подарунок. Дякую.
Підтримка з фронту. На трибунах іспанської Севільї за українську збірну вболівали п'ятеро поранених бійців. Подорож у бізнес-класі літака і віп-місця на стадіоні для декого з них закордонна подорож була першою в житті. Про емоції від іншої країни та від зустрічі з нашими футболістами Тетяна Буковня розповість.
Аеропорт Бориспіль. Біля стійки реєстрації ажіотаж. Серед футбольних вболівальників, що летять до іспанської Севільї, п'ятеро бійців АТО. Їх супроводжує медик з військового шпиталю, де хлопці нині на лікуванні. Перед зльотом найбільше хвилюється Денис Голодюк. Сьогодні його перша подорож за кордон.
На літаку взагалі літав, а за кордон ні. Ну, літав на бойових літаках. Ну, Іл сімдесят шість тільки військовому, тобто і на Ан двадцять шість, це коли мене поранено з Харкова в Київ.
Страшно?
Та ні, після того всього, що пройшов, то що бояться літака, ну це смішно.
Посміхається Роман Кравченко. З-під Дебальцева після семимісячних боїв до столичного шпиталю потрапив два місяці тому. Як воювати, знає, тепер готується вболівати.
Тато військовий був, да, так ми постійно Владивосток, Камчатка літали, так що літаки для мене це не новина. Україна ж переможе.
Денис, Роман та ще три бійці АТО. Вони з різних міст, з різних бригад. Після поранення на Сході опинилися у столичному шпиталі. Десять днів тому їм пощастило. Президент Порошенко запросив їх на матч київського «Динамо» і ліверпульського «Евертона». Після цього надихати українських футболістів у Іспанії бійців запросили представники Федерації футболу. Футболісти збірної під час польоту грали у карти в економ-класі. У цей час Денис із побратимами насолоджувалися бізнес-класом і видами з вікон.
Все, звісно, таким класом. <laughs> Це зовсім інше порівняння.
Іспанська Севілья хлопців вражає і природою,
Птичечки підспівують, десь качечки крякають, кукушечки кукукають. Дійсно отдых получа душа.
Жабки квакають.
Жабки квакають.
Жабки квакають.
А ви то такі були? Квакали?
Жабки квакали і мінки свистіли.
І місцевим колоритом.
І делаем тарантелло. Ах, Іспанія, моя Іспанія.
Думки ж Юрчика Весельського лише про футбол. Він вже добре навчився ходити на новенькому протезі, на який півроку тому завдяки сюжету Т С Н назбирали йому кошти. І навіть готовий допомагати футболістам.
Порвем тузик грелку. Если не, выйдем с костылями, будем помогать пацанам там добывать.
Кілька фото на пам'ять.
Я зараз перевірю твою роботу, подожди. Вася, з тебе такий фотограф, я не знаю.
А звідки ти родом є?
З Чернівців.
З самих?
Ні, з Чернівецької області.
О, видиш, так я теж з Івано-Франківської області.
Біля входу стадіону їх зустрічають українці, що живуть у Іспанії.
Вони прагнули перемоги, але не змогли. Самі українські футболісти вже після свого програшу кажуть, допомогу бійців відчували, але її їм трохи не вистачило.
Приємно, що нас підтримували. Ми десь намагалися їм віддячити. Ну, десь трошки нам не вистачило результату і прикро, що програли.
Мы их чувствовали, и в городе они нас видели, приветствовали. Спасибо им большое за поддержку.
Дякуємо за таке вболівання, тому що дійсно сьогодні з нами був дванадцятий гравець, і це, мабуть, додало нам натхнення. Але, на жаль, ми не змогли реалізувати ті моменти, які створили сьогодні в виїзному матчі проти збірної Іспанії.
І ось дорога додому. До шпиталю повертається лише Денис Голодюк. Лікарі намагаються врятувати йому ногу вже десятий місяць. Юрій Весельський продовжить навчання в військовому інституті. Павло Басюк збирається знову на схід. Романа Кравченка та Василя Москаленка вже чекають удома. Тетяна Боковня, Вадим Литвин з Іспанії, Т С Н один плюс один.
Ось така крапка у цьому випуску. Лідія Таран вже готує розлогіший випуск Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюся до завтра. Зустрінемось за добу. Підтримуйте один одного, це зараз дуже важливо.